І тепер до теми переговорів. Глава МЗС Туреччини прогнозує переговірний прорив у війні Росії проти України вже за кілька місяців. І про таке він розповів одному з турецьких телеканалів ТРТ Хабер. На його думку, поточну ескалацію на фронті можна розглядати як класичну військову стратегію обох сторін перед можливими переговорами.
Hükümetlere maliyet üretmeye başlayacak siyasi olarak.
Це добре відоме повідомлення з обох сторін. Іншими словами, це знайома позиція у військових стратегіях. Якщо одна сторона йде на компроміс у цьому питанні, інша буде наполягати ще сильніше.
Dolayısıyla daha fazla parayı bütçeye kesin bunu yapmamız gerekiyor.
Щоб уникнути цього образу, обидві сторони, українська та європейська, а також російська, максимально посилюють свої військові зусилля.
Esas itibariyle bu dediğim gibi yani uzun süre devam ettiği zaman bana göre zaten bir sıkıntılara sebep olmuş.
Це, у свою чергу, несе за собою більше смертей та руйнувань.
Водночас, на думку очільника турецького МЗС, вже за кілька місяців може відбутися прорив в переговорах. І саме завдяки зусиллям човникової дипломатії. Фідан вважає, що контури потенційної угоди стали чіткішими після зустрічі Путіна з Дональдом Трампом на Алясці. На його думку, росіяни чітко та ясно виклали Трампу свої умови перемир'я. Трамп потім обговорив це з президентом України, а також з європейськими лідерами. Тим часом Анкара продовжує переговори з усіма сторонами – Росією, Україною, Штатами та Євросоюзом. І дипломат вважає, що головна перешкода на шляху до миру – це доля тієї частини Донецької області, яку москалі досі не змогли окупувати. Хакан Фідан в інтерв'ю заявив, має свої ідеї щодо можливих варіантів розв'язання цього питання. Однак він не озвучив цього, заявивши, що вони можуть викликати певне роздратування. І тут я нагадаю, що в лютому цього року, говорячи про переговорний процес та пошуки мирного рішення, Хакан Фідан уже припустив, що Україні доведеться прийняти неприємні рішення в контексті саме українських територій. І в тому ж таки інтерв'ю Хакан Фідан наполягав, що у ці критичні часи його країна потребує збереження сильного лідера. Він наголосив, що зусилля президента Туреччини Ердогана принесли країні багато здобутків на міжнародній арені. Проте ось позиція самого Ердогана щодо кінця війни в Україні відрізняється від глави його дипломатії. Ще 2 тижні тому, до речі, президент Туреччини припускав, що війна Росії проти України завершиться ще не скоро. Однак зараз ми хочемо поговорити про ось цей прогнозований Хаканом Фіданом можливий за кілька місяців прорив у питанні припинення ж вогню між Росією та Україною. Про що може йтися, якщо зараз намагається всі обидві сторони намагаються зіграти на повну, то який же ж прорив можливий через кілька місяців? І, звісна річ, будемо говорити відверто, для кого це буде перевагою в цій історії. Але не тільки про це будемо говорити з гостем.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, у нас на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, пані Ірино, вітаю вас.
Пане Дмитре, я насправді не розпочну з теми. Я одразу хочу анонсувати, щоб впродовж нашої розмови зібрати якомога більше донатів, тому що я знаю, що ваш центр зараз збирає гроші на підтримку військових. Розкажіть, будь ласка, про що йдеться. І зразу кажу, буде і в нас QR-код, і буде банківська картка. Закликаю усіх глядачів підтримати колег військових.
Дуже дякую вам, по-перше, вашій команді і вашим глядачам, що завжди підтримуєте збори. Передаю подяку від 33-го штурмового полку, якому глядачі Києва і ваша команда допомогли. Сьогоднішній збір – це для бійців 110-ї бригади. У них знищено авто медичної евакуації. Вони звернулися до багатьох спільнот, і їм не вистачає, щоб закрити ось оцей саме збір 10 тисяч гривень. Всі збори впали, але малесеньких зборів не існує, і зазвичай останнім часом вони закриваються саме за допомогою маленьких донатів – 20, 50, 100, 200, інколи дуже рідко 500 гривень. Тому закликаю кожного навіть з маленьким внеском допомогти нашим воїнам, тому що порятунок поранених – це критично важливо для нашої армії.
Ну і одразу додам, що трошечки більше 10 тисяч залишилося зібрати, тому давайте, шановні глядачі, давайте допоможемо, рвонемо і закриємо цей збір у 100 тисяч. Дмитре, повертаючись до теми того, що заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Ми розуміємо, що багато країн зараз намагаються тягти на себе лаври успішних переговірників у питанні завершення війни, яку розв'язали москалі в Україні. Однак ми знаємо, що Туреччина так само задіяна в цей процес. І от запитання, це все, що озвучив насправді Хакан Фідан. Наскільки це може бути частковим зливом того, що насправді відбувається поки що за офіційними лаштунками, тобто в переговорному процесі вже звучить, лунає, і от наскільки Туреччина задіяна в сам процес переговорних домовленостей, і відповідно, яка частина з цього всього офіційно зараз Хаканом була трошечки злита в публічну площину?
Ну, я не можу сказати, що це якийсь дуже великий інсайт, тому що найбільше зацікавлена у перемир'ї саме Російська Федерація, але вона зацікавлена в такому перемир'ї, щоб за 3-4 роки відновити більш масштабну і потужну агресію проти нашої держави, врахувавши усі помилки, які були, власне, до цього.
Угу.
Російська Федерація провалила свій літню наступальну кампанію захопленням хуторів і сіл, за які вони поклали тисячі життів свого гарматного м'яса, особливо нікого не здивуєш. І за осінньо-зимову наступальну кампанію їм дуже важливо рвонути і десь нас переломити або на фронті, або відсікти наших європейських партнерів від військової допомоги. Саме тому вони порушують їх повітряний простір, передаючи дуже чіткий сигнал: це ваша розплата за підтримку України, і ви не готові до прямого зіткнення з армією Російської Федерації.
Це може, звісно, бути не кінець. Росія буде воювати, можливо, меншим темпом і, відповідно, буде шукати зовнішньої підтримки. Відповідно від того ж Китаю, який передає технології, допомагає спеціалістам удосконалювати зброю, передав ту ж досить таки прогресивну технологію дронів на оптоволокні, а сьогодні ще є інформація, що китайські супутники, відповідно, збирають всю необхідну для себе інформацію. Тому, відповідно, якщо буде певна міжнародна ізоляція РФ, цей план, він цілком ймовірний, і Росія все одно буде шукати варіанти виходу з цієї кризи, ну і намагатися зробити так, щоб ми в майбутньому залишилися без адекватної підтримки міжнародного співтовариства. Бої будуть дійсно жорстокі, і, відповідно, нам дуже важливо в цей момент просто-напросто не посипатися. Зараз іде гонка. Росія нарощує кількість живої сили, кидаючи її в бій, ну, грубо кажучи, не жаліючи всі резерви, витрачаючи, і нарощує засоби повітряного нападу. Їм критично важливо добитися цього перелому. Стосовно обміну територіями і питанням Донеччини, це, звісно, саме наріжне питання, бо Росія розуміє, що вона не може вийти з процесу, не виконавши навіть першу задачу своєї так званої СВО, повної окупації Донеччини і Луганщини. Ми прямо заявили, що не будемо ніколи розмінюватися нашими територіями. Тому, відповідно, як там рахують по весні, і те, що зараз заявляє російська сторона, вибачте, турецька сторона, це, власне, і є ось це припущення, що видихнуться дві сторони, і тоді, можливий, буде якийсь діалог.
Угу. Ага. У мене до вас запитання. Звісна річ, що ми розуміємо, що, можливо, і не до кінця якась була інформація в самої турецької сторони, однак, чи справді могло щось бути домовлено на цій зустрічі на Алясці Путіна і Трампа, тому що Фідан, власне, на це і посилається і каже, що є домовленості певні якісь, і про це поінформована як українська сторона, так само і європейська сторона, що, мовляв, і звідси тягнеться оце от підвищення ставок з обох боків, і з боку москалів, і з нашого боку.
Звісно, певні домовленості можуть бути, вони не були анонсовані в пресі. Більше того, я припускаю, що у перемовинах з російською стороною їм був даний люфт часу на літню наступальну кампанію, щоб, відповідно, враховувати реалії на землі. Але ми бачимо, що перемовини відновлюються в російсько-американському форматі, в українсько-американському форматі, чи ті ж перемовини у Стамбулі, коли проходять певні етапи саме, власне, бойових дій. Тому можливо, що росіянам ще дали люфт часу, відповідно, на осінь-зиму, щоб тоді ближче до Нового року чи до весни розпочати новий раунд перемовин, ну і, власне, дивитися саме на поточну ситуацію на лінії бойового зіткнення. Ось десь такі домовленості, на жаль, дійсно могли бути між нашим стратегічним союзником, ну і між москалями.
Угу.
Як ви думаєте, ви вже торкнулися частково цієї інформації, яка з'явилася в медіа, що в ніч рашистської атаки на Західну Україну, що спостерігалося начебто супровід китайських супутників, так, разом з дроновою атакою на Львівщину. От в мене запитання до вас. Як ви вважаєте, чи може Китай, зокрема, знати про ці якісь домовленості на Алясці і зараз максимально супроводжувати рашистів для того, щоб в історії з підвищеними ставками, щоб не програла Росія? Ну, Китай сам казав, що вони не можуть дозволити, щоб москалі програли в цій війні, яку вони розв'язали в Україні.
Так, це може бути. Однозначно китайці збирають інформацію. Ці супутники, які вони запускають, тобто вони їх постійно удосконалюють. Перший з них був запущений 15 років тому. Роздільна їхня здатність – це приблизно 5 метрів і, відповідно, кут огляду приблизно 40 кілометрів. Не факт, що вони їх передають уже росіянам, не факт, що вони координували всю цю атаку, але китайцям не цікаве завершення війни. Їм цікаво, щоб максимально довго війна тривала, щоб виснажувалися ми, щоб виснажувалися європейські партнери і щоб виснажувалася Росія. Бо поки вона в такому становищі, відповідно, Китай на цьому збагачується. Він отримує порівняно дешеві вуглеводні і таким чином піднімає свою економіку. Він грає з Росією, він не погодився на будівництво ще одного трубопроводу «Сибірський потік-2», натомість Росія збільшує прокачки через наявний трубопровід «Сибірський потік-1», і Путін уже заявив, що мешканці далекосхідних територій мають запасатися дровами, тому що все фактично буде йти на експорт. Тому китайці тут просто-напросто відіграють свою гру. І от як Захід і Європа нам раніше давали допомогу по ложечці, щоб ми не посипалися, так само він, власне, робить і з Російською Федерацією, щоб вона не посипалася і війна затягнулася максимально довго. Якщо вони будуть бачити, що російська сторона десь не витягує, вони, звісно ж, нададуть ці розвіддані, а якщо будуть бачити, що вона десь нас переважає, то, відповідно, припинять цей обмін.
Запитаю, тому що це якби моя гіпотеза, але як ви думаєте, пане Дмитро, всі ці от дронові атаки, які ми спостерігаємо з боку Російської Федерації по країнам Євросоюзу? Фрідріх Мерц сказав, що можливо Росія, але чи може за цими атаками стояти так само Китай? Або підтримка, або допомога, я не з їхнього боку, тобто з боку китайського, тобто в тій чи іншій версії, може якимсь бути дотичний Китай до цих атак по Європі, які ми бачимо майже щодня?
Він може бути дотичним, але враховуючи політику Трампа і те, що він збирається зустрічатися з Сі Цзіньпіном, і те, що хоче підписати договір, який, можливо, може стати новим договором про розподіл сфер впливу, я не думаю, що Сі саме зараз зацікавлений у протистоянні з Європою, тому що та співпраця на тлі політики Трампа щодо певних ізоляціоністських намірів, щодо того, щоб Європа більше витрачала коштів на свою безпеку, і те, що США не хоче брати на себе роль світового поліцейського, і те, що Білий дім наразі якраз і тисне на Європу, щоб він зайняв більш жорстку позицію стосовно Китаю, то в даний момент я не думаю, що китайці якраз зацікавлені в ось цій ескалації ще і проти, власне, європейських країн.
Угу.
А Путін європейцям, я наголошую, робить. Каже, бачите, ви передали зброю Україні, у вас нічого немає, ви не готові. Кубілюс, єврокомісар з питань безпеки і оборони, прямо заявив, що потрібно як мінімум рік, щоб наростити, власне, свої потужності для протистояння цим загрозам. Ну і, відповідно, росіяни не впевнені в тому, що нас передавлять, тому вони, власне, йдуть на такі невиправдані ризики.
Угу. Ще раз для глядачів нагадую, що ми збираємо гроші на автівку для 110-ї окремої механізованої бригади. Залишилося трошечки більше 10 тисяч, можливо, вже і змінився рахунок. Допоможіть, допоможіть, будь ласка, тому що збирають гроші на дуже необхідну річ. Це для евакуації поранених. Додалося 3 тисячі, кажуть колеги, мені підказують. Дмитре, але тепер в огляду на те, що підвищення йде ставок і, в принципі, з обох сторін, як би ви оцінили нашу ставку в контексті європейської підтримки того, що ми спостерігаємо? От наскільки зараз Європа, розуміючи, що ставки дуже високі, ну, якщо брати до уваги те, що заявив Хакан Фідан, то наскільки Європа готова зіграти на нашому боці і максимально допомогти, щоб зіграла наша ставка в цій історії?
Вони готові, але, звісно ж, вони будуть намагатися грати так, щоб максимально це було їм дуже і дуже дешево коштувало.
Угу.
Дуже, дуже, ну, опосередковано допомогла ситуація із порушенням повітряного простору. Європейці більше зацікавлені нашими дроновими технологіями. Ми прийняли, і президент Зеленський, і вище військово-політичне керівництво, той же Павло Паліса, який представляє наразі силовий блок, рішення, яке викликало неоднозначну реакцію в суспільстві щодо експорту української зброї, щодо експорту технологій. Деякі країни, як Велика Британія, виробляє українські дрони і фінансує цю програму, і перші 3 роки ці дрони йтимуть виключно для потреб української армії. Та сама Данія, відповідно, виробляє тверде паливо для наших ракет «Фламінго», але росіяни, окрім цих провокацій, зальотів дронів, зльоту квадрокоптерів над важливими точками, чи над базами військових частин, чи над тренувальними базами, де проходять навчання українські бійці, також намагаються розпалювати і протести. Ми бачимо, що загострюється криза, коли виходять мітинги іммігрантів, а також антиіммігрантів. Росіяни підтримують і ту, і ту сторону для того, щоб підвищувати напругу в суспільстві. Ну, яскравий приклад Франція. Раніше росіяни підтискали, Підтримували рух жовтих жилетів для того, щоб певною мірою урегулювати Макрона. А зараз, власне, вони накачують грошима, інформаціями і методикою ось ці протести, які, власне, тривають на території самої Франції, змушуючи Макрона займати більш виважену позицію. Як, наприклад, він нещодавно заявив, що немає готовності щодо передачі частини заморожених російських активів, відповідно, для потреб України. Тому тут, відповідно, йде велика боротьба за Європу. Чи росіяни зможуть її залякати, чи все-таки ми покажемо цей шлях для того, щоб Європа більш активно нам допомагала. І теза, яку вже висловлюють багато європейських лідерів, що безпека Європи починається саме з України, може і має всі шанси перемогти. Але це буде дуже важка і складна, і, можливо, навіть затяжна дипломатична робота.
Спасибі величезне вам за розмову, Дмитре. Ну, а глядачам нагадую, що ви бачите QR-код і номер карткового рахунку. Якщо не встигли, то все ж таки занотуйте картку і докиньте, докиньте, тому що йдеться про збір на автівку для 110-ї окремої механізованої бригади. І це стосується насправді 4 тисячі докинули ще. 94 тисячі вже є, Дмитре. Ну, я сподіваюся, що зараз ще підключаться глядачі і ми закриємо сьогодні цей збір. Спасибі величезне вам за розмову, спасибі величезне за включення. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був у нас на зв'язку. І говорили, ми обговорювали дуже цікаву заяву міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана про те, що начебто за кілька місяців може статися прорив у питанні припинення вогню і припинення війни, яку москалі розв'язали в Україні.